Так, я хочу одразу попередити, я нещодавно перейшов на українську мову, тому я прошу вас ставитися до мене з поніманням. Дякую. Я ще, до речі, Інстаграм переклав на українську мову, і знаєте, раніше, коли на тебе підписувались, тобі приходило сповіщення, ну, що на вас підписались, знаєте. Коли я переклав Інстаграм на українську, мені приходить сповіщення, за вами стежуть. Чесно кажучи, я трішки обісрався, бо остання моя підписка була – це Шугарін Троєщина. Так, друзі, давайте познайомимось. Мене звуть Ануар, і ні, це не фільтр для фотографії. Моє ім'я чомусь дуже важко запам'ятати, і навіть технології йдуть проти мене. Наприклад, Т дев'ять виправляє моє ім'я Ануар на слово Анкара. Я так подумав, добре, що мене звати не спалити нахуй, бо виправило би на Москву. Москва, гореть нахуй, ну. Якось відпочивав в Туреччині, друг мене запитує, де я знаходжусь, я йому відправив повідомлення, там написано «Я в Ануарі». Т дев'ять. Насправді, моє ім'я Ануар з арабської мови означає яскравий, променистий, світлий, світлий, блядь. Вилітий альбінос, блядь. До речі, я наполовину араб і наполовину українець, і щоб ви розуміли, як це, то зазвичай я курю кальяни на борщі. Якщо пощастить, то з пампушками. Ще, до речі, я так, я так на днях подумав, що від мене дуже дивно звучить фраза «батько наш Бандера». Для мене максимум відчим. Ще мені подруга написала на днях, що її батьки поїхали на дачу. І тут шахід вилетів. Шахід – це я, якщо хтось е, не зрозумів. Одного разу мене запитали, а чому не державною? Так я арабською як защебетав, блядь. Там всі в ахуї були. Чесно кажучи, я теж, бо я її не знаю, я... Я просто перехвилювався трошки. І це правда, я не знаю арабської мови, бо мій батько в дитинстві не спілкувався зі мною на цій мові. І коли мій батько в дитинстві брав мене з собою на зустрічі зі своїми друзями-арабами, для мене їх діалог – це був білий шум просто. Ну, з білим я теж перегнув. І, на жаль, не було субтитрів, і мені приходилось самому додумувати, про що саме вони розмовляють. Знаєте, їх діалог для мене виглядав приблизно так. «Варахасе, вашрак бельмідзуджа, по проспекту Побєди направо, Валагі Монтес». Я стою такий думаю, ну, мабуть, заказ прийняли.
До речі, я ще й мусульманин, знаєте, у людей виникають до мене дуже різні питання. Якось знайома мене запитує, а ви, мусульмани, носите щось по типу хрестика на шиї? А я питаю, він для чого? Він для того, щоб оберігати. І ви знаєте, я як мусульманин і залюбки б носив оберіг, але, на жаль, автомат на шиї не дуже зручно носити. Я пробував. Ще в мене приємна новина, хочу поділитися з вами. Мої друзі покликали мене бути хрещеним батьком їхньої дитини. Дякую. Моїх друзів взагалі не засмучує той факт, що мене звуть Ануар, я мусульманин, і я буду хрещеним батьком. Ви взагалі уявляєте мене кумом? Мені здається, більше схоже на Рахат Лукума. Що то за кума, що під Рахат Лукумом не була, блядь? Зараз буде трішки ліричне відступлення. Я народився і виріс у місті Маріуполь, і коли почалось повномасштабне вторгнення, я знаходився в окупації. І я дуже вдячний своїм друзям за те, що вони в мене є, вони мене шукали. Але вони дуже креативно до цього підійшли. Вони створили чат в Телеграмі, куди додали мене. І знаєте, як вони назвали групу? Я цитую: «Приключення Нуріка». Я думаю, дякую, що не кавказька пленниця, блядь. І знаєте, мій шлях був дуже важкий. Спочатку я виїхав до Мангушу, де десять днів я жив в дитячому садочку. Потім я доїхав до Бердянська, де десять днів жив у школі. І коли я на кінець доїхав до Запоріжжя, я вже подумав поступати в університет. І ви знаєте, насправді я недавно закінчив медичний університет, і зараз я лікар-уролог. Да. Це мої пацієнти. І знаєте, коли я був в окупації, я проходив фільтрацію. Фільтрація – це така процедура, коли з тобою спілкуються, перевіряють твій телефон, дивляться твою галерею. А в мене було дуже багато фотографій з роботи. І вони отак от дивляться мій телефон, отак от гортають, дивляться і кажуть: «О, а ми такой кожен день сосем». До речі, коли я пройшов фільтрацію, я став темним фільтрованим. Так, дійсно, я лікар-уролог, і мої знайомі, мої друзі мене питають дуже часто: Ануар, а чому саме уролог? Люди дійсно вважають, що я полюбляю подивитися на інші члени. Це абсолютно неправда, і ще й потрогати люблю. І, і ви знаєте, в моїй роботі дуже багато мінусів. Дуже. Наприклад, більш за всього, я ненавиджу онлайн-консультації.
Я ненавиджу онлайн-консультації, бо в такі моменти я відчуваю себе вебкам-моделлю. Теж дід платить, щоб член показати. А якщо пощастить, то він не буде дрочити. І ще один мінус, знаєте, як би вам так пояснити, знаєте таку функцію в Телеграмі, коли якийсь контакт з твоєї телефонної книжки завантажує Телеграм, тобі приходить сповіщення про те, що цей контакт тепер в Телеграмі. Знаєте таку штуку? А я нагадаю, я лікар-уролог, і в мене дуже дивна телефонна книжка. Я одного разу заходжу в Телеграм, мені приходить сповіщення, Саня довгий хуй тепер в Телеграмі. Потім гортаю нижче, гонорея тепер теж в Телеграмі. Заходжу в чат, а там написано «Гонорея була недавно». Все нормально, вилікували. До речі, знаєте, як я називаю своїх літніх пацієнтів? Яйця за сімдесят. Ну і наостанок розповім таку історію. Домовився з другом зустрітися біля торгівельного центру, який називається «Україна», а я йшов напроти. І він мені дзвонить і питає: «Слушай, а ти на какой стороні йдеш? На стороні України?» І тільки я хочу йому відповісти, що я не на стороні України. Я повертаюсь, дивлюсь, а біля мене стоїть військовий. Я стою такий і кажу: Саш, да не все так однозначно. Саш, я вообще за мир. За мир, в котором нет России! Друзі, дякую, ви гарна публіка!